Сьогодні у нас розпаковка, огляд шейвера VGR V триста вісімдесят два. Традиційно ми в цьому відео розберемо комплектацію, функціонал, поговоримо про цей пристрій, для чого він, кому він може підійти. От, і всі деталі ми поговоримо. Давайте спочатку візуально подивимось, що він себе представляє. Ну і скажу, що в нас взагалі останнім часом багато техніки саме Voyager. А, ну, чому? Тому що, по-перше, це фабричне виробництво. Це саме бренд, який виготовляє свою продукцію, тому що багато є виробників, які просто замовляють на інших там виробництвах, потужностях під свій бренд. Тому важливо, що це фабрика, це фабричне виробництво. Якість, ціна, співвідношення ціна якості тут дуже на високому рівні. Тому впевнений, що і цей шейвер не підведе. Отже, давайте дивитись. Ну, візуально, звичайно, корпус пластик, але скажу, що не важкий. І, в принципі, от мені, до речі, шейвери подобаються більше, мабуть, з, з такою ручкою. Чому? Тому що, в принципі, а, і зручно взяти, зручно працювати, коли ви самі себе обслуговуєте, так? В принципі, і останнім часом а, такий тип і барбери вибирають. Babyliss Pro випускав недавно в такому форм-факторі. В принципі, це досить цікаве рішення. Мені асоціація, значить, кісточка, яка паркан от красити, фарбувати. Це щось схоже, але це зручно. Отже, що ми маємо? Одразу дивимося три голівки. Це система. І останнім часом ми в асортимент беремо варіанти з вбудованим тримером. Це дуже корисна штука. Я вам зараз поясню. Насправді, якщо це буде суцільна сітка, вона бере тільки ось таку дрібненьку щетину одноденну, дводенну. Тобто, чим дрібніше, тим краще. Але бувають різні випадки. Наприклад, десь не встигли ви вчасно поголитися, десь заросла у вас щетина, все може бути. І коли вона вже заросла, от умовно у вас тижнева щетина, то звичайна сітка вона вже не візьме. Треба буде купувати окремо тример. От, і цей варіант буде класно тим, в кого нема тримера. От якщо у вас нема тримера, ви можете розглянути ось такий варіант. Тому що додатково оцей тример, він для того зроблює, вбудований для того, щоб можна було брати уже таку тижневу щетину. Тобто тример бере таке волосся, яке відросло, а сітка шліфує все під нуль, все, що не взяв оцей тример. Тобто це система комплексно працює. Я вам скажу, ми робили тест, я особисто пробував навіть дрібну щетину з тримером. Це набагато комфортніше, приємніше, тому що справді тример додає ефекту. Тобто це дуже зручне рішення, і навіть ну, от брауни також обов'язково в останніх моделях додають тримери. Це корисно, тому зверніть увагу. Ну і зручно, що тут саме три голівки, тобто це велика робоча зона, підходить для гоління під нуль і обличчя, і шию ззаді можна потилицю підрівняти. Тобто, в принципі, зручне рішення, тому що буває, що одна голівка, ну, це, це більш компактність уже, але Не факт, що це більш практичніше. Так, давайте дивитись далі. Отже, вхід U S B Type-C. Важливо, вся сучасна техніка V G R на Type-C. Вона тут є. Тобто десь кабель замінити, це все можливо. Далі, дисплей, є підсвітка, теж зручно, щоб ми розуміли, коли поставити, коли забрати. Нажимаємо кнопку ще раз, режим турбо. Режим турбо — це просто збільшення швидкості. Ну, знову ж таки, дивимося, яке, яке завдання, наскільки воно складне. Якщо ви там хочете тижневу щетину повалити, ну, однозначно режим турбо. Там, якщо у вас дрібна щетина, можна на першій швидкості, тому, щоб там не травмувати шкіру, там, так? Тобто ви можете дивитися по собі, по ситуації. Е, так, значить, що ми тут бачимо? Тут у нас дві кнопки, зажимаємо, можемо зняти відсік. Е, також можемо тут все почистити. Звичайно, я завжди рекомендую якомога часто е, чистити ножі, тому що зрізана щетина, вона як порошок. Вона дуже добре забиває ножі, тому як, старайтеся чистити часто, щоб, в принципі, не впливала оця брудна сітка на процес. А, тому, в принципі, можна легко зняти, почистити, тут все досить-досить на хорошому рівні. Так, що, давайте тепер подивимось комплектацію. В принципі, поки що позитивні враження. Так, отже, що в нас іде в комплект? Так, значить, в комплекті у нас дуже зручний бонус. Це чохол для транспортування зберігання. Тобто ми можемо, якщо десь брати з собою поїздку в дорогу, ми можемо покласти все, що нам потрібно, сам шейвер, кабель, щітку, мішечок і брати з собою. До речі, тут є і для цього функція корисна, зараз покажу. Ну, в принципі, це все інструкція, це і більше тут нічого і нема, мабуть, і не треба. Я вам хочу сказати, що е, зверніть увагу, що сюди виробник не кладе е, олію, мастило для змащення, воно тут не треба. Якщо виробник не кладе, значить воно тут не треба. Ну, це навіть логічно. І не треба шукати десь окремо, оці ножі не треба їх змащувати. Ви ж бачите, що тут зовсім інша конструкція. Змащувати треба зубці у машинках, у тримерів. Тому також не, не повторюйте оці помилки багатьох людей. Сюди мастило не потрібно. Далі я функцію хочу важливо показати. Тут є режим блокування. Коли ви хочете, якщо взяти з собою десь поїздку в дорогу, зажимаємо кнопку на три секунди, пішов відлік, все. І тут у нас замок. І тепер ми можемо класти в мішечок, в чохол, в сумку і не боятися, що будуть якісь випадкові вмикання, тому що, ну, в принципі, неприємно. Такий самий принцип, щоб розблокувати. І коли до вас приходить новий запакований пристрій, він буде в режимі блокування. Тому, щоб розблокувати, зажимаємо кнопку. Бачимо відлік, це означає, що треба тримати далі, поки відлік не закінчиться. А далі, давайте поговоримо про функціонал.
Тут водонепроникний корпус, але дуже важливо. Знову ж таки, хочу сказати корисну пораду. Навіть багато продавців цього не знають. Насправді, ось такі сіткові рішення, шейвери, вони для того, щоб це було сухе гоління. Дрібна щетина, суха, тверда. І для цього треба, щоб щетина була суха, ніяких нам не потрібно туди до, до косметичних засобів наносити на щетину, там пінки, крема і так далі. Чому? Тому що вони погіршують ефект. Для цього пристрою, це роторні електробритви, такі круглі, там це все можливо, тут ні. Тут тільки сухе гоління, навіть не треба мочити щетину насухо. Тому що навіть пінка, вона пом'якшує оцю щетину і шейвер буде його вже пропускати. Також важливо, що чи сітка, чи крем, воно ж буде туди попадати в сітку і забивати цю сітку. І вже, відповідно, сама щетина сюди не зможе ефективно під сітку попадати. І це ж теж вже гоління буде не те, що потрібно. Тому це тільки сухе гоління. Але ж питання ви можете задати, а чому пристрій водонепроникний? Все дуже просто. Він водонепроникний для того, щоб ви могли після гоління легко промити. Тобто ви під водою сміливо можете ось ці ножі під проточною водою промити. Можна промити весь корпус. От, і ми не боїмося, що це буде е, некорисно для пристрою. Тобто воно йому не нашкодить. От, вологозахист для того, щоб можна було промити. Тому що справді, е, якщо там вже так забита добра сітка, її треба промивати, це буде зручніше, ефективніше, ніж просто там щіткою видовбувати. От для цього робиться пристрій водонепроникний. Ось. Багато продавців не розуміють цього і пишуть в описі навіть ні, це помилка. От такий сітковий тип, це тільки сухе гоління, запам'ятайте. Далі переходимо до характеристики. Отже, пристрій працює від акумулятора, такий пристрій і працює від мережі. Час роботи акумулятора сто тридцять хвилин, час зарядки до двох годин. Може працювати від мережі, в принципі, тут і дисплей є. Ну, і я вам скажу, взагалі навіть уже жарти про Voyager ходять, що мені дуже мало, що пристрій працює п'ять годин, там вони бувають вже такі класні акумулятори роблять. Тому от перевага Voyager в тому, що справді в них сучасні нові акумулятори і вони досить добре витримують. Тобто там сто тридцять хвилин це трішки більше двох годин, ну, по суті, там, при тому, що гоління може бути п'ять-десять хвилин, то ви порахуєте, скільки цей пристрій може пропрацювати. Тому це теж перевага. Ну і, в принципі, по характеристикам це все. Тобто працює сто тридцять, час зарядки дві години, Type-C. Важливо, що Type-C, тобто десь якщо замінити пристрій, замінити кабель, ви знайдете. Він у вас і так може бути. От, по комплектації теж сказали. І якщо ви бажаєте, якщо вам сподобався такий пристрій, його можна замовити у нас.
Під відео у вас буде посилання, ви переходите, робите замовлення через корзину. Є післяплата, є онлайн-оплата, як вам зручно, по реквізитам. Також можна замовити через Інстаграм. Інстаграм, як і назва нашої YouTube сторінки, trimmer крапка in крапка ua, це назва нашого сайту, до речі. Там можна також в Інстаграм зв'язатися з нами в Дірект. І в нас є телефон, Viber, Telegram. Як на мене, дуже зручний спосіб зв'язку. нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Ми цей телефон продублюємо в описі під відео. Ви можете до нас звернутися. Ми швиденько оформимо замовлення, швидко відправимо. Ми також надаємо гарантію від нашого магазину на рік. Тобто, якщо протягом року щось трапляється з пристроєм, ми робимо експрес-заміну. Тобто це навіть не зовсім гарантія, це страховка. Тобто, якщо протягом року з пристроєм щось трапляється, бо, знаєте, якщо це гарантія, там є обмеження, там є якісь гарантійні випадки, не гарантійні, а в нашому випадку це страховка. Тобто, якщо щось трапляється, навіть згорів акумулятор, це теж в нашому випадку йде страховка, і ми замінюємо просто на новий пристрій. А, тому будемо раді з вами співпрацювати. Опис ми робимо самі. Ви бачите, ми навіть відео самі знімаємо, фото, обробляємо. Опис також, все, що ми бачимо від себе, повністю перевіряємо пристрій і пишемо все, як воно заявлено, все як положено. Тому ви будете впевнені, що опис, фото, все відповідає дійсності. Тому, будь ласка, звертайтеся, будемо раді співпрацювати і до нових зустрічей.